Нічка просто жесть. Теплоелектростанції, як повідомляє Укренерго, вже припинили е, виробляти електрику. Розберемося, чому це так для нас критично. Також була відповідь Збройних сил України, атакували Крим та глибокий тил Росії. А ще Орбан повернувся з зустрічі з Трампом, розповів, що вони там домовилися. Одним словом, друзі, давайте поговоримо про те, а що за сьогодні сталося. Отже, що відбувається з нашою енергетикою та чому все так серйозно? Ну, якщо коротко, росіяни, звичайно, хочуть вимкнути нас перед зимою. Вони кинули сьогодні рекордну купу залізяча, а саме п'ятсот три повітряні цілі, і вдумайтесь тільки в цю цифру. Найстрашніше, що серед них було сорок п'ять ракет, і найгірше це тридцять два іскандери і сім кінжалів. Ця балістика, друзі, яку можна збити лише системами П П О «Петріот», ну а в нас їх дуже-дуже мало. А що конкретно сталося з енергосистемою? Центр е- Енерго вже повідомляє, що зупинено всю генерацію ТЕС. Що це означає для нас? Наша енергосистема, друзі, тримається на атомних електростанціях, тобто АЕС. Це, так би мовити, база. Вони працюють стабільно і дають нам генерацію електроенергії. Але вранці, наприклад, чи ввечері, коли а, ви вмикаєте чайники та бойлери, споживання різко стрибає вгору. Атомна електростанція не може швидко газувати, щоб перекрити такий стрибок. Для цього існують ТЕС, тобто теплові станції. Вони, як педаль газу, швидко додають енергію в мережу. Удар по Центренерго, який відбувся сьогодні. Це, іншими словами, удар по нашій педалі газу. Тепер системі набагато важче балансувати саме в пікові години. Тому прогноз, ну, чесно кажучи, без прикрас. Світла не буде в часи навантаження. Укренерго вже попереджає, говорить чесно, що без світла можна буде сидіти по дванадцять годин на добу, і це за найкращих сценаріїв. Але, друзі, також була відповідь наших Збройних сил України. В Криму е, мінуснули не просто склад Б К, а ще і установку С чотириста «Тріумф» біля Євпаторії. Чому це так круто? Справа в тому, що С чотириста – це їхня найпотужніша система П П О, яка коштує там біля мільярда доларів. Це, так би мовити, їх око, яке бачить все на сотні там кілометрів. Ну і, звичайно, воно заважало нашим ракетам бити саме вглиб території. Тепер коридор для наших ракет, а, наприклад, Storm Shadow на західному узбережжі Криму став значно ширшим. А ще наші дрони вдарили по енергетиці у Волгоградській області, а, мінус там підстанція та чотири, через що чотири райони сиди, сиді, сидять у темряві.
А що там, друзі, в С Ш А? Там починаються, знову починається цинічна гра. Віктор Орбан злітав до Трампа і повернувся нібито на коні. Він каже, що домовився з Трампом, що санкції С Ш А не чіпатимуть постачання російської нафти і газу в Угорщину. Ну, нібито зняли з транспортної системи дружби, дружба зняли санкції. Також у Сербії дозволили зятю Трампа будувати лакшері-готель на місці будівлі Генштабу, яку ще розбомбило НАТО у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Друзі, іншими словами, нічого особистого, просто бізнес. Ну і наостанок. Пам'ятаєте трагедію ще першого листопада, коли прилетів Іскандер по наших хлопцях на шикування біля фронту? Тоді загинуло дев'ятнадцять людей. Сьогодні суд заарештував комбата, який віддав той наказ. Це неймовірно важко морально, але, напевно, це необхідний крок. Вже ми маємо зрозуміти, що зараз не на часі мати таку звичку шикуватися під відкритим небом та ще в епоху дронів і балістики. Ціна таких, друзі, помилок занадто страшна. Тож у підсумку маємо, зима буде, буде лютою, ворог сказився і підвищує ставки, але ми теж вже не ті, що були в двадцять другому році, ми б'ємо у відповідь і б'ємо боляче. Тож тримаємо павербанки зарядженими, ну а голову холодною. Дякую, до зустрічі.